Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас орхідейний контент. Невеликий, небагато, але покажу, що в мене розквітло цікаве. І ось хочу показати, дивіться, лігата, звичайна лігата. Одну пелюстку зробила а, пілоричною. <laughs> Напівпілорчик, да? Непонятно. Минулого разу тут були бутони, квіти. Вона теж в цьому місці, тільки інша була квіточка, дала якийсь защіп, а наступну от квітку розпустила, і ось така вона трохи прикрита. Ця звичайна, тільки от сплешик є по краях сплешик. Це рослина молода, але он буде теж, може, ще дорощувати. Так, попугайчик рожевий показувала вам. Розквітає також імператор. Він не розквітає, а він продовжує. Він квітнув, потім відсушив, я не відрізала квітонос, він почав далі надувати бутони. І зараз ось розкрив нові три квіточки. Сидить він у мене у мосі, в такому бокалі. Я в бокал посадила, я його, як отримала, з моху не витягувала, а поставила в бокал, обклала новим мохом, і так він у мене тут і сидить. Показувала минулого разу п'ятдесят вісім дев'яносто два. Були такі петалії не дуже гарні, пам'ятаєте, вони такі тоненькі, вузенькі були. Зараз вони збільшились, трошки стали симпатичніші. Але теж вона щось мудрує, ця квіточка, тому що от крайню петалію, ну не крайню, а от як від мене, то це буде з лівої сторони петалія, в неї чомусь більше, ніж з правої. І на цьому теж цвіточку також, ось дивіться, яка велика петалія, а тут маленька. Щось теж мудрує. Відкинув, відкинула орхідейка два бутона, три даже, три бутона відсушила. Ну, можливо, з поливом я щось трошки не допрацювала, але от поки що три квіточки отакі. Ну, стає симпатичніша вона.
Міцна рослинка, коріння в неї гарне. Хотіла сказати по Pixie Reds. Дуже гарна рослина в плані здоров'я, багато коріння має, велика сама квіточка, листову масу нарощує і пити любить дуже водичку. Цікава рослинка і, ну, як на мене, то мені подобається. І, і коріння гарно нарощує, і здоров'я в неї міцне, тому хто думає ще, то не вагайтеся, беріть Pixie Reds. У мене ще є дубль, ну не знаю, як проквітне дубль, але задоволена цим метеликом, защіпи виражені такі, квіточка велика, це вже в мене давно ця квіточка, було їх дві чи три. От, дві відсушила, одна залишилась. Гарне здоров'я має. Скоро Урал. Діточка розпустить в мене метеличок, свої бутончики. Тут у мене Мейдер Принц на дві, на три квіточки. Гарні. Так, і хотіла показати красуню The Gueen Пілор. Розквітла вона в мене пілором. Це вона вже а, із дорощеного квітоноса викинула гілочку і а, бутона чотири дала, вже два відкрила. Гарно так складені петалії в тюльпанчик. А, по розміру вона десь як от пілор лігата відкривається, десь приблизно і вона такого розміру. Зараз витягну і покажу вам ось такий гарний колір. Крапчаті сіпалії. Атласним таким віддає цей тюльпанчик, глянцевим таким блиск має. Гарно складені пелюстки. Ну, красотка. Красотка і свою мутацію підтвердила. Корінчики нарощує там, любить теж пити. Стоїть вона в мене в подвійному стаканчику. Ну, я один в один пластиковий стаканчик поставила, там в тому дірочки були.
Ось така красунечка. Маю ще дві. Вони в мене з бутонами. Тут, мені так здається, на цій бутони трошки більш такої округлої форми. А тут бутони більш такої, ну, як трикутничок. Не знаю, цікаво, що буде. У мене є рослина одна, яка проквітла триліпсом. Ця проквітла пілором. І я придбала собі ще дві, тому що все ж таки хочу метелика і хочу звичайну. Мені теж подобається дуже звичайно. Можливо, <laughs> вдасться зібрати колекцію із The Gueen. Не знаю, побачимо, як воно буде. Ну, в остальному тут у мене багато що на бутонах. Це рослинка согомандала теж відгалудження від основного квітоносика дала. Буде щось покаже мені. Тут у мене абель теж от формує бутони. Так, я казала, це мій скульптор. Скульптор метелик. Він уже квітував, але буде ще квітувати. Любе поцвісти. Ну, побачимо, підтвердить мутацію чи ні, але це дітка і вона а, квітла метеликом. Тут казала Урал метелик. Красотка продовжує квітування. Філіппіненсіс на Стюарт. Ну, поки що все. Із цікавого, джентльмен теж розкриває бутончики. Поки що всі новинки. Все, дякую вам за увагу і до побачення.